Добрий день, пішліть на базар 23 вересня. Пішли, подивимося, по чому тут картопля. Нам же на зиму треба брати скільки, по 5, по 10 мішків картошки.
10.
10, 9 чи 10?
Кілограм.
Кошка, если мешок 22.
22 гривні. Мішок картошки 22 гривні. День. 22 гривні кіло. 22, він каже, якщо мішок брати. Капуста. А по чому у вас капуста? 30 гривень капуста.
А по чому ці мочалки тут?
А мочалки? 10 гривень мочалка.
Це посуду мити, да?
Ну, да. Пишіть. Це дорого, у нас грошей лишніх нема. Ми надо, коли йдеш на базар, молитися. Вон, дивіться, помідор. Домашній, хороший, 60 гривень. А є ще й по 20 гривень, і по 25, і по 30, і по 50. Да, це теж тут базар хороший, торгують. Там з другої сторони, звісно, нема нічого, а тут овочі, фрукти, яблучка по 35, сливки. Так, огірки. Ціни немає, редиска гарна. О, це точно мені щось треба тут брати. Зараз ми підемо і купимо собі. Ось теж торгують медом. Багато всього є. Сливи 55. Ось помідорчики по 15 гривень вибрати можна, редиска. А по чому у вас редисочка? Редиска 50. Так тут дешевше, ніж даже на Шевченка. По 25. Вон також там щось продають. Гляньте. Виноград, сімечки, оливкова олія,
Сейчас оси покусаю колбасу.
То покусай ось.
Оси, да.
Ой, ховайте, бо менше буде.
колбаска зі справжнього. А по чому ця колбаска зі справжнього м'яска?
380 будь-яка колбаска. Є сервелат, дрогобичка, все своє.
380.
Це дивіться, це на 150 буде.
Давайте.
Хай буде, конечно.
Бачите, люди бирають, розбирають. А вон опт, картопля йде. Вон дивіться, скільки всього картоплі, цибулі. Можна от сюди прийти, все купити. О, дивіться, знайшла дешевше, ніж на Шевченка. 9 гривень цибулька за кілограм. Оце мішок прийшли, взяли і задоволені. Белароса картопля. Белароса. Сейчас покажу канна. Белароса. Сейчас я спрошу, почем картопля. А почем у вас картопля, если мешки?
21 гривна.
21. Оце. Це вся, як, без разниці сорта, 21 гривня.
Да, любий сорт.
Ага. О, тут ще дешевше виходить. Вон також, дивіться, опт. Підійшли, вибрали, купили.
О, дивіться, ще картопля є 18 гривень за кілограм. Якийсь це сорт. Та у вас тут ціни дешевше, ніж на Шевченка. В Шевченка 25 гривень на опті.
У нас 21 18.
Ну і 18. А який це сорт? По 18. Як?
Граната, Рив'єра 20, Королева Анна і Білорусь 21.
21. Пс. Ціни. Ще клас. Дивіться, скільки тут всього. Це теж оптове йде на 23-му. Багато всього можна купити. Ну, це так. Так що очередь тут і люди стоять і все-все-все беруть. От, ми отут брали в прошлом, позапрошлому году, в прошлому году ніде не купляли ми. Цибуля мене порадувала 9 гривень за кілограм. Мішок купили. І вам на всю зиму хватить.
20 гривень дала за три огірка. Хороші такі домашні.
Так я теж зараз візьму, мені треба огірку.
І колбасу взяла в нього, і дрогобичку взяла.
Зараз я візьму
Бо в нього домашня дуже вкусна, це тобі не магазин треба.
оце. Я зараз візьму огірок, мені нужен редиски, так хочеться, і редисину візьму. Тут очередь. Це зараз візьмемо. Ну да, зараз ви підождете, ви не спішите.
Та підожди.
Там ще на м'ясний сходимо, подивимося, що там. Так, тут ще такий є павільйончик. Сало, м'ясо. Також свіже, консервація. Продають. Салко, м'ясце.
По чому тут таке?
170 гривень. А оце от солене.
По 150 отдам.
І...
Ну таке 250, 280.
О, це з ребринкою там трошки.
Да, це вообще класно почеревинка.
А скільки оцей кусок вийде?
Черевинка.
Сейчас. Возьміть покуштуйте, соломку, дивіться,
Ні-ні-ні, дякую, ми кушать не будемо.
Мені ото зважте, скільки там буде.
Ні-ні-ні.
Ну, я Саші.
Кушать не будемо. Вон теж вон продають. Гляньте, бачите, як от вікна зроблені. І от сало насолили. Всього тут. Все-все-все є. Так а то не багато вам.
До Саші я
Та ну кілограм.
Дивіться. Це отак, дивіться, ось теж свиню продають. Багато всього. Зараз спрошу, по чому. А по чому це таке? 250 гривень. Ні, я їсти не буду. <laughs> Я поняла. Ні, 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 дякую, все. Я просто спросила ціну і все. І от, дивіться, на 23 вересня, оце базарчик. Тут м'ясо, сало. Налітайте, розбирайте, свіжачок, все домашнє. З салом. Ой, аж слюні потекли. На соломі копчене. М-м-м. Вау.
І от теж, дивіться, скільки тут всього. І тут можна знімати, і людей мало, і всі його розбирають, і ніхто не кричить. І лапи. І все, бачите, за стеклом зроблено, да? Бачите, ніхто не плює, не це, все за стеклом. Чесничком. Колбаска, домашня колбаска зі справжнього м'яска. О,
Внутрішній жир.
та я поняла. А вон там ще дівчата. Я зараз вийду з тої сторони, подивлюся, що там. І от іще, дивіться. Печонка. Там вон дівчата стоять, ще торгують. Да, я зараз там помідори спрошу ще по чому. Ще от помідорчики продають, огурчики. Зараз ми узнаємо, що по чому. А, це перчик, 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 помідорчик. Це з огорода, да, у вас?
Да, домашні.
А можна мені штук 5 помідорів? А можете й на кілограм, тільки так виберіть хороших.
Які на вас дивляться, дивіться.
Мені самі, самі плотненькі, самі гарні.
Все, я.
А синенькі у вас почем? Синенькі по 25. Це вообще базар такий, дивіться. Людей мало, сюди мало хто ходить, але тут недорого. Так, тут суботу-неділю цей мужчина, до нього підходьте, недорого. Скоти льви, своє домашнє. Ось теж тут продають. Субота-неділя, тут люди приїжджають з села і продають все-все-все. А по чому у вас тут помідори? 30. А я купила дорожче за 35. Оце отак. Вон, дивіться, я помідори взяла, гляньте, домашні, класні. 35 гривень. Ну я на 30 взяла. Ось дивіться, він каже 35.
Так, извини, кілограм сколько стоит? А тут кілограм?
Тут менше, він мені каже на 30.
Ну, так та вона та й вийшла. Прямо вона довольна, що вона дешевше взяла. А ти вагу зміряй, посчитай.
Та я имею в виду не 50 гривень. На центральному ринку 50-75 гривень домашні помідори я вчора спросила.
Ну, а то по 50 продає.
Ну, там домашні були такі самі, мені бабушка каже, 75 гривень. Ну, а тут 35. Що далі підемо? Далі ми ось підемо в Бігшоп 2. Чи Бігшоп 3. Овочів купили, немає.
Ключиків нема закрити.
Тут теж такий здоровий, бачите, магазин. О, тут шортів можна набрати.
А по чому у вас сьогодні?
Майки також. Тут 285 за кілограм. Полетіли скуповуватися, а тут і нові речі є. Ну, це футболочка 248 гривень. Вообще. Ось якась фірма. Аж. Що воно це за фірма?
Це, мабуть, хороше щось. Ну, це поштучно є, і на вагу є. Можете вибрати, зайти. Все, що хочете. Шорти. Ну, зал огроменний. А я тут уже не раз була в цьому магазині. Отут по 285, це на тремпельочках висить. Дивіться, яка кофтинка. Це бренд, бренд, бренд. Ще покажу вам дитячі речі. Взуття. Зараз подивимося, що тут є по взуттєві класно. О, дивіться. Дитині в школу. Лакова кожа. Гляньте, налітайте. О, а ось ще є на вечеринку. Бачите, якась фірма Geox. Я вам ще покажу, це більш вечірні для вечеринок туфлі. А зараз ми ще зайдемо, подивимося спортивне взуття. Що це? Кожана?
Ні, нормально.
Дермантин? Ну, так берете, вибираєте, перебираєте і купляєте, да?
Так, да, купляю, купляю, я все купляю.
О, я вам дуже вдячна, що ви носите мій пакет.
Ну, а я не безплатно. <laughs> Скажеш, давай мій пакет, а я скажу, докажи, що це ти.
Понятно. О, дивіться, ще є. Що це таке? Диски. Чи... Диски, бачите? В кого є фільми, можете дивитися.
Ну, купи слоника, та нема.
Наш, де слоник?
Ось.
Слоника. У мене є слоник.
Він і обнімашки робить.
У мене є один старий слоник, другий малий слоник. <laughs> Два слоника. Дивіться, які сумки, кукли. Ой, ё-моё. Ті речі. Зараз ми сходимо там взуття подивимося. Класне, шикарне, спортивне. І скетчерси я бачила. Доволі таки непогані. Тут можна підібрати все, що захочете. Де тут? Ось кедики. О, дивіться, які кросовочки. Мокасіни. Ну, льотчі. Ніхто в них почти не ходив. Може, один раз оділи. Тут даже ціна, яка ж тут ціна? Ну, це спрашувати треба. Ось дивіться, взагалі з біркою 398 гривень. Кеди. А от блестящі. Дивіться. На дискотеку. Ще вам покажу, ось дивіться, пума. Пума. Це настояща пума именно. Ну, що тут внутрі? Софт. Та ні, це, мабуть, тут пума, а там не пума.
А вон тухлі. Тухлі. Кожані туфлі. А ось кожані макаси. Сейчас скажу ціну. 648 гривень. Тут даже ціна вам, ціна написана. Іграшки м'які. Та тут, дивіться. Все, що хоч можна купити. Що це? А це этот спортивний лівчик. Бачите? Краса. О, зараз я вам покажу. Це моя тема. Я люблю такі штуки. Де воно тут прицепилося? Вон, гляньте, який зал. Так, если получится снять, я сниму. А если не получится, не сниму. Сейчас. Дивіться. О, вот така сумочка. А кепочка. Гляньте. Шикардос. І ось вам брендовий клатчик. Вон, дивіться, ще якийсь сапог продають. Гляньте. Ідеальний просто. Новьё. Вон туфлі. О, це ж такі модні, я дивилася, зараз ходять всі блогери популярні з цепком. Цеп на зубітом. На дубітом, дивіться, Примарк. Примарк 398 гривень. Ну, це так, понятно, почему примарки. Крінжоли, ось теж Найки. Трайнік. Це вообще якось. Ось дивіться, які шльопки можете ще купити, зараз скажу ціну. 168 гривень. А оці кросовки, тут ціна десь пишеться. 391 гривня, ну тут підошва тріснута. Ну, дивіться, шльопочки можна купити. О, для дитини. Ці штуки на вгороді ходить. 148 гривень. І такі ще є. Та. А от дивіться, хто любить в футбол грати. Гляньте, 298 гривень. У білому ось пума йде. Та тут одні бренди. А о, дивіться. Це ще вже модні такі пішли. На високій підошві. Де тут? Зараз я подивлюсь, якщо воно видно буде. О. Бачите, фірма. Тут даже вон. Може, отак треба якось. О. Може, який це розмір, я не знаю, вам не скажу, але він такий маленький, мабуть, 35-й. 348 гривень. О, це навіть 37-й. Ну, таке як 35-й маленький, маломірки, мабуть. На осінь. А о, дивіться, які кирзаки.
Оце мало. Ці курточки можна купити. Гляньте, осінь, зима. Налітайте. Курточка. 498 гривень. Знижка йде на ту куртку. А ось дивіться, яка лащовочка, типа. Та тут просто бомба. А ось оце модне. Лапчате. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в этот магазин одягу брендового. Називається Second Hand. І зараз я вам покажу великий вибір товару, який знаходиться в цьому магазині. Давайте будемо роздивлятися речі. Полетіли дивитися, дивіться, які тут є от піжамні штанішки. Це для сну, зараз холода йдуть. А ще можна класно ось. Що це таке? Трусики, шортики, футболочки, рубашечки, маєчки. Магазин просто огромний. Бачите, двіж Париж тут іде, всі вибирають. Сьогодні, в принципі, 430 гривень за кілограм. Ну, гляньте. Така кофточка. Тут різні фірми. Хто розбирається, то можна купити доволі такі непогані брендові речі. Гляньте, яка рубашечка. Зараз покажу вам фірму, вон вона. Бачите, тут даже є такі вещи шикарні. Тут очередь стоїть. Ну, це дорогий день. Є дешевий день, там 150 гривень за кілограм. То можна вибрати більше. І футболки. Дивіться, фірма Манго. А ось теж якась рубашка йде така непогана, в принципі. Заходьте сюди в брендові речі. Угу. Зараз ми пройдемось далі, там подивимося. Дивіться, ще й шортики можна. Зима йде, шорти треба купляти. Я вам зразу кажу, вам будуть вони на слідуючий рік. Гляньте, нові. Тут даже фірма якась є. Зараз подивимося, що тут за фірма. Вон якась фірма, бачите. Ну, вони в ідеальному стані. Ну, є такі, що не в ідеальному, вон теж. Чорненькі бріджики. Так що, налітайте, завітайте. Гляньте, модно. Шорт. Так, теплий одяг теж можна купити. Походив, походив, викинув і не жалко, на що тратить великі гроші. О, якісь футболки, дивіться, робе. Вольт якийсь. Це отак, гляньте.
Де це дитячий відділ? А тут всі речі на вагу. І кофти, і футболки. Можете знайти все, що хочете. От дивіться, яка кофта непогана фірма. Ну, я не всіх їх знаю, звісно. Ну, хто розбирається в таких речах, той. А ось взагалі дивіться, яка кофта нов'я. Постирав вдома, почистив. О, дивіться, світер який. Такий магазин світер. Такий світер в магазині взагалі коштує аж більше тисячі. А тут вам буде, можна прийти на 100 гривень і на 200 скупитися. Гляньте. Це я попала. Сьогодні не огірки і помідори, а вещи. Кофти, плаття. Гляньте. Там ще й люкси є. Далі пройти. А я. Плаття вечірнє. Бачите. Скільки мене блакитними очима я дивлюсь на тебе, а ти вони своїми все на мене, а я лечу, роздягаю те блакитними очима. Зиму впереді можна шапочку купити, гляньте, яка непогана. О, так покажу вам, бачите? О, клас. Сейчас вам ще панамку покажу, нов'ю. Вон якась фірма, не знаю названня. Ну що ж, літо закончилось, можна взяти на следующий рік. Так, оділи. І сонце вам не пече в голову. А ось ці сумки. Вон, дивіться, для ноута. Непогана сумка. Замки тут всі робочі. А сьогодні дорогий день, можна зайти в дешеве і його купити. Ось іще є сумки за помідорами і огірками ходить. А ось кожана. О, в дорогу їхати. Якась, що це там? Щось надпись така цікава. Бачите, переблискує. Рюкзачок, гляньте. В школу. Ух ти, вау! Шикарний. А ось теж є як шапокляк. Така сумка. І рюкзак.
Ну, ще сумки. Та. Гляньте, скільки всього. І ось сумка непогана. Бачите. Вау. Це взагалі бренд. Хто розбирається, той пойме, що тут. А це ось сумка, дивіться, на базар ходить. Или в дорогу їхати на змійки, робоча, в принципі, все. Зараз я вам ще покажу ціни. По чому тут у нас виходить? Вон, дивіться. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Сьогодні у нас неділя по 430 гривень. Вага, а люкс 960. Саме дешево це в п'ятницю. Можна щось купити. По футболкам тут вообще супер просто. Там фірма є. Вони нові. Суперові. Ну, треба дивитися, я ж так кожну футболку не можу вам показати. О, дивіться, скільки їх тут всього. І футболки, і кофти, і все, що хочеш, налітайте. Це люкс. Можна підібрати. О, такого плану. Все, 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 все. І люди тут розбирають, налітають. І одяг, і взуття. Це ось люкс товари. Можете підібрати собі доволі непогані речі.